Успіх – це не про те, скільки ти робиш, а що саме ти робиш. А це мій другий епізод експерименту 12-тижневий рік, де я за 12 тижнів намагаюсь встигнути більше, чим хтось за 12 місяців. Ділюсь інсайтами та перевіряю, що працює, а що ні. Коли ми хочемо досягнути мети, наша перша думка – це про те, що потрібно робити більше. Більше задач, більше нових уроків, більше саморозвитку, більше активностей, більше старань. І, чесно кажучи, в теорії це звучить досить таки легко, але вже на першому тижні експеримента я зрозуміла, що це якийсь новий скіл. Коли я складала план, тобто які дії мені потрібно виконувати там кожного дня для того, щоб досягнути своєї мети, я вже намагалася тримати в голові те, що це мають бути тільки ті дії, які приведуть мене до моїх ключових результатів. Але, чесно кажучи, коли я вперше підрахувала свій скор і отримала 71% замість 85%, я зрозуміла, що, здається, я все-таки щось зробила неправильно. Коли я глянула на ті всі активності, я зрозуміла, що та, вони дійсно ведуть мене до моїх цілей, але, чесно кажучи, до трошки різних. І коли в мене є таке певне обмеження в часі, то якщо я не сфокусуюсь на чомусь одному, то моя одна ціль буде перешкоджати іншій цілі. Тут я згадала принцип з книги «Есенціалізм», що суть не в тому, щоб зробити все, а в тому, щоб зробити те, що дійсно має значення і принесе результат. І знаєте, що я зменшила ще більше свої активності, і мені стало легше, більше ясності і менше хаосу. Тому здається, що якщо ви викладаєтесь на повну, але якось результату немає і таке враження, що ти просто застряг на місці, то проблема не в тому, що ви там працюєте замало і потрібно додати ще якихось активностей, а в тому, що ви робите не те, що дійсно важливо в даному моменті.